Стосовно позовних вимог позивача, хочу пояснити наступне. Він був звільнений за прогул без поважних причин, про що видано відповідний наказ. Справа в тому, що він був відсутній на робочому місці в зміну з 16 по 17 грудня, в нічну зміну. Надати підтвердження поважності відсутності його на робочому місці позивач не зміг. Він надав довідку, яку ми надали в матеріали справи, з якої неможливо було встановити, до якого лікаря він звертався, до якої лікарні. В зв'язку з чим ця довідка, вона була оформлена неналежним чином відповідно до інструкції, ваша честь. В зв'язку з чим, з метою з'ясування дійсності походження цієї довідки, ми звернулися до лікарні швидкої медичної допомоги, як про те вказав нам позивач. Позивач 19 грудня, вийшовши на роботу, в нього, звичайно, запитали пояснення, де він був відсутній і в якій саме лікарні він знаходився. За наданими поясненнями ми звернулися до цієї лікарні і запитали, чи був у них такий працівник на прийомі, за цією довідкою, яку він нам надав. Нам повідомили, що такого працівника у них на прийомі не було. Але також повідомили, що на території цієї лікарні є лікарі-терапевти, які відносяться до іншого комунального закладу, але знаходяться також на території лікарні БСМП, скажімо так, як її в народі називають. В зв'язку з подальшим з'ясуванням питання існування достовірності цієї довідки, ми звернулися і до цієї лікарні, щоб остаточно пересвідчитися, що позивач кудись звертався і в нього є належно підтверджений щодо цього документ. Нам також повідомили, що такої особи в них не було на прийомі. Весь час, до часу звільнення, там є відповідні два акти в матеріалах справи, я їх також надала, якими вказується, що неодноразово позивача запитували, де він був в цю зміну, в якій лікарні він був, і позивач мав можливість надати пояснення і згадати саме, в якій лікарні він був, і надати відповідні пояснення. Можливо, ми могли б також з'ясувати і в цих лікарнях, чи був присутній позивач у них на прийомі. Але таких пояснень своєї відсутності і пояснень того, яке саме в якій лікарні знаходився позивач, за весь цей час позивач не згадав. Про те, що він сказав в усному порядку щось Соколану, ну, цьому немає ніякого підтвердження. По-перше, що пояснення щодо знаходження у лікарні БСМП він надав на ім'я Осипова, тобто начальника вантажного району, а не його заступника. Тобто запитував у нього не Соколан, а Осипов. Що там міг він Соколану в усному порядку пояснити, ну, нам невідомо, і Соколан ніяких пояснень з цього питання теж не надає. Крім того, за весь цей час до часу звільнення, поки ми намагалися вияснити, де саме знаходився позивач і чи є ця довідка, яку він надав, дійсною, він також не повідомив нам координати тієї лікарні, до якої він звертався. Ту довідку, яку він надав до матеріалів справи, нам стало відомо про її існування вже після ознайомлення з матеріалами судової справи. Це довідка дійсна, вже містить всі ті реквізити, які передбачені інструкцією, там печатка, зазначенням лікарні, але цієї довідки на час звільнення позивача.
Це матеріал, да, довідка?
Ні, оце ту, яку він нам надав, ваша честь.
А, да, то я бачу.
Да. А це ту, яка в матеріалах справи є.
Так.
Про цю довідку нам нічого не відомо було, крім того часу, коли ми дізналися про подання позовної заяви і ознайомилися з матеріалом позовної заяви. Ні на час звільнення цієї довідки, ні на час, коли в нього запитувалися відповідні пояснення щодо його відсутності, цю довідку нам позивач не надавав і не повідомляв, де саме він знаходився і в якій лікарні. Стосовно також цієї зміни з 16 по 17 число. В будь-якому випадку позивач звертався до лікаря, що з цієї довідки, що з тієї довідки, що він нам надавав. Він знаходився на прийомі у лікаря до 7 години. Це був його вільний час, це був його вихідний, йому заступати в ніч на 8 годину. Тобто він повинен був прибути на 8 годину до підприємства і приступити до роботи. Те, що він не встигав, не міг, у нього не було відповідного одягу, це не відповідає дійсності. В зв'язку з тим, що за усталеною практикою вантажного району номер 1 робочий одяг, у них є відповідні роздягальні, у них є відповідні душові кабіни, він зберігається на підприємстві. Можливо, ситуація, що колись там цей одяг беруть для того, щоб прати, але ну, хай надасть позивач відповідні пояснення щодо цього. Але зазвичай за усталеною практикою робочий одяг зберігається на підприємстві, тому позивач міг прибути. Я, звичайно, допускаю, що за дистанцію знаходження цієї лікарні і ТОВ МСП «Ника-Тера», звичайно, можливо, він не встигав за цю годину з 19 годиною до 8 години прибути на робоче місце. Але він міг прибути на робоче місце з запізненням. І «Ника-Тера» не є тим режимним підприємством, куди не запускають працівників. <laughs> Правилами пропускного та внутріоб'єктового режиму ТОВ МСП у нас є відповідне положення щодо цього. Положенням цим не передбачено то будь-якого Запрету, <laughs> вибачте, не згадаю на українській мові, щодо пересікання прохідної чи щодо того, що він не може приступити до роботи поза тим часом, і відповідно з якого часу починається в нього робочий день. Тобто він міг прибути з запізненням, можливо б на нього склали якийсь акт про те, що він запізнився, але за таких документів, як надає позивач до позовної заяви, в нього було б підтвердження поважності пропуску.